Привіт, друзі! Ми частенько показуємо вам осцилографи, і часто ці осцилографи не прості, а з дуже й дуже високими характеристиками. Наприклад, частотою дискретизації чи смугою пропускання. Але якщо зі смугою пропускання все зрозуміло, наприклад, у випадку смуги пропускання в 100 МГц, якщо ми будемо знімати сигнал частотою 120 МГц, то ми побачимо значне падіння амплітуди. Але з частотою дискретизації, тобто вибіркою, не все так однозначно. Траплялись випадки, коли наші клієнти скаржили, що осцилограф зі смугою пропускання в 100 МГц та частотою дискретизації в 1 гігавибірку не може зловити якісь перехідні процеси в сигналах навіть з не дуже високою частотою. І власне для цього і потрібна хороша частота вибірки. Щоб продемонструвати це все на практиці, сьогодні ми поекспериментуємо. А ви тим часом підпишіться на канал та поставте вподобайку, а ми й надалі робитимемо для вас цікавий контент. Отже, для експериментів ми будемо використовувати два осцилографи. Один бюджетний SIGLENT SDS1104X-U з частотою дискретизації в 1 гігавибірку та смугою пропускання 100 МГц, що вже стало умовним стандартом для більшості осцилографів, та його брата SDS5105X зі смугою пропускання в 1 ГГц та частотою дискретизації 5 гігавибірок, який приблизно в 20 разів дорожчий. А джерелом сигналу, як не дивно, слугуватиме генератор сигналів SDS2122X. Тож підключаємо прилади. І тут варто зазначити, що хоч генератор і двоканальний, для більш достовірного результату ми використаємо розгалужувач та один канал. Коли всі прилади підключені, починаємо тестування. Для початку ми покажемо вам одну цікаву, але доволі очевидну річ. Усі стандартні, так би мовити, ідеальні сигнали відображатимуться на обох приладах однаково. Для цього виставляємо ідентичне масштабування на обох осцилографах. Вмикаємо одиночний тригер та подаємо сигнал з генератора. Почергову синусоїду, меандр та пилкоподібний сигнал. Отже, при формі сигналу синусоїду, при однаковому масштабуванні ми бачимо однакову ідеальну форму сигналу. Далі спробуємо подати меандр. Також виставляємо однакове масштабування. Отже, тут при масштабуванні 100 мікросекунд та 100 мВ ми бачимо, що все-таки перевага в 5 гігавибірок є, але вона незначна. Далі подаємо пилкоподібний сигнал.
Отже, при пилкоподібній формі сигналу ми бачимо, що він ідентично відображається на обох осцилографах. Як ми побачили, на обох приладах сигнали в ідеальних умовах відображаються справді однаково. Єдине, що на SDS5105X можна розтягнути часову базу аж до пікосекунд. А тепер ми подамо складний сигнал білого шуму, де присутні гармоніки різних частот та з швидко наростаючими фронтами. І тут нам розкриється магія 5 гігавибірок. Та перед тим, як подавати сигнал, увімкнемо одиночний тригер. Коли тригер встановлено, подаємо сигнал. Осцилографи зафіксували певний сигнал, і зараз ми будемо його масштабувати. І як я казав раніше, на швидко наростаючих фронтах ми можемо побачити різницю між 5 гігавибірками та однією гігавибіркою. Адже на простішому осцилографі, через те, що не вистачає точок вибірки, сигнал йде так званими сходинками. Тут же сигнал набагато плавніший, і ми можемо побачити більше подій. Ми можемо переглянути сигнал і тут, і тут. Але різниця в будь-якому випадку буде очевидна. Цікавий результат, правда? Ну і третій момент – це складні сигнали довільної форми, де можуть відбуватися короткотривалі події, які зазвичай осцилограф просто не встигає захопити. Для прикладу, вибравши демо-сигнал частотної модуляції, ми бачимо, що на осцилографі з більшою частотою дискретизації можна побачити всі події. На осцилографі ж з однією гігавибіркою третя подія відображається дуже короткочасно. І щоб повністю дослідити її, часу відображення може бути замало. Отже, як бачите, друзі, різниця таки є. І, звичайно, така ціна не лише через значення дискретизації та смугу пропускання, адже в цьому приладі є ще купа корисних фішок. А дізнатися про нього більше можна, як завжди, за посиланням під описом. А на цьому все. Пишіть в коментарях, в яких ще випадках, на вашу думку, знадобиться більша частота дискретизації. Бережіть себе та до нових експериментів!